YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Росія не може досягти безпосередньо на фронті, на лінії бойового зіткнення того, чого хотіла би. А Путін розраховував на оперативний успіх. Російське командування дійсно носило фейкові повідомлення, бравурні, там, знаєте, побєдобєсні, що типово російському генералітету, нагору про те, що вони от-от наблизяться до захоплення Донецької області, що фронт пошириться далі на Дніпропетровщині, що вони будуть просуватися вглиб Харківщини і будуть загрожувати Сумах, що вдасться розширити плацдарм на Запорізькому напрямку. Це все ті бравурні реляції, якими російське командування а, намагалося а, там, знаєте, задобрювати а, Путіна і показувати йому, що от-от, от-от зараз все буде добре. Ну, але не добре, тому що а, на фронті, на Добропільському напрямку, зокрема, характерним є те, що ворог несе величезні втрати у піхоті, і вже на певний період часу не дуже то було кому наступати, і дезертирство зростає, і не тільки, тому знову почали застосовувати механізовані штурми. Штурми із застосуванням великої кількості броньованої техніки, танків і не тільки, та артилерії. Але вміло працює українська розвідка, яка виявляє наміри ворога та концентрацію його сил, встановлюють, що планує противник, влаштовують засідки і просто на підходах розбивають цю артилерію, розбивають цю техніку ворожу, танки, броню, розносячи їх на друзки артилерією та дронами. Щось вдається спалити повністю, щось пошкодити, щось ворог вимушений залишити без можливості подальшої евакуації. І тому е, втрати зростають, проривів оперативних немає, техніку втрачають, людей втрачають. А відтак удари в глибину російської території по російських військових об'єктах теж відбуваються практично щодобово. І так, можливо, вони ще не завдали таких колосальних збитків агресору, як би хотілося. Але ось минулої ночі знову були атаки, і перекривався повітряний простір, план Ковьор, Сочі, Адлер, Владимир, різні регіони Росії, тому що туди летіли українські дрони для ударів, ударів по ен пе зе, по російських військових об'єктах. І за підрахунками Reuters вдалося скоротити нафтопереробку в Росії на двадцять один відсоток за минулі тижні якраз внаслідок ударів цих дронів. Головне, щоб вони не припинялися. Війну треба максимально переносити на територію Росії, максимально в різні регіони, проводячи операції ось такого рівня, б'ючи по їхніх військових підприємствах, підприємствах оборонки, нафтопереробки, газовидобувної галузі так само.
для того, щоб ці збитки нарощувати, зменшувати простору для економіки війни. До речі, за повідомленням американських медіа, з посиланням на американських високопосадовців, Індія нібито припинила на п'ятдесят відсотків щонайменше закуповувати російську нафту. На п'ятдесят відсотків скорочення. Це вже добре, звичайно, потрібно на сто, щоб це подіяло ефективніше. Але навіть на п'ятдесят це все рівно гроші, які недоотримає Путін. Це все рівно ті гроші, на які збідніє так звана еліта довкола Путіна, яка розраховує на прибутки. А там же ж є такі. Є хтось ідейний, як Ковальчук, які з Путіним експериментують над генетикою і втрачають мільярди доларів на те, щоб продовжити собі життя до ста п'ятдесяти років і сидіти на посаді вічно по п'ятдесят, по сімдесят років. А сподіваюсь, цього не буде і нечистий забере його раніше. Але разом з тим є і ті, які не ідейні, і для яких гроші matters, особливо United States Dollars. Ну, не в рублях же хранить все-таки. А от. Вони ж не в Росії планують жити, вони ж тільки і чекають ослаблення санкцій, щоб втекти на такий ненависний для їхньої російської пропаганди Захід. Ну, а як інакше? Де ж це все ще? Для чого ж капілі? Не для того, щоб на родині в Адлері там під час повітряних тривог і під час ударів українських дронів віддихати. Тому це теж тиск, це своєрідний тиск, і це те, що змушує Путіна, як би там не було, але в тому числі шукати певних шляхів для перемовного формату. Принаймні не втрачати ось цю нитку, яка зберігається і є доволі таки тонкою. В подальшому для того, щоб, ну, залишати, не зачиняти остаточно двері і залишати можливості для того, аби ці перемовини були можливі. І ось що відбувається в цьому контексті, якщо ми вже перейшли до перемовин. З'являється публікація Financial Times, яка повідомляє, що якщо Україні дадуть е, томагавки, запусками керуватимуть американці. Ракети «Томагавк», про передачу яких роздумує президент Трамп, уже, можливо, і не роздумує, але тоді, коли на момент е, публікації Financial Times ще, вочевидь, роздумував, тому що конкретики не було. Але ви зараз зрозумієте, чому я все ж таки е, наводжу е, і даю цитату з цієї публікації, тому що це має значення, і поясню чому. Чорні скриньки ракет перебувають під контролем США. Для цього Збройним силам України знадобляться спеціальні пускові установки, системи середньої дальності «Тайфун» армії США або ж системи дальнього вогню морської піхоти. У разі схвалення передачі ракет їх, наймов... їх можуть поставити відносно швидко. Найімовірніше, пише Financial Times, керувати і обслуговувати крилаті ракети «Томагавк» А якщо їх поставлять, будуть американські підрядники, а не українські військові. Високопоставлений західний чиновник повідомив, що такий підхід дає можливість мінімізувати ризики ескалації та передати передачі чутливих технологій, адже навчання українських військових буде обмеженим, оскільки «Томагавк» вимагають складних систем навігації та наведення, а їхні чорні скриньки перебувають під контролем Сполучених Штатів Америки. Ну ось так, з'являється публікація. До цього дуже багато повідомлень в медіа, а тут уже фактично, ну знаєте, як, перепрошую, вишенька на торті, стаття в Financial Times про те, що взагалі томагавками можуть керувати безпосередньо американські військові. Тобто, якщо керують американські військові, значить це Америка запускає ракети по території Росії. Саме так це буде трактуватися Росією, саме це буде давати їм підстави говорити, що США а, беруть безпосередньо пряму участь у війні проти Росії, а значить це там третя світова, четверта світова, загрожує все ядерною війною і знищенню планети. Але публікація з'являється про таку можливість. До цього дуже багато повідомлень у медіа про те, що США надають технології, надають розвідувальну інформацію, працюють супутники в реальному часі, допомагають коригувати українські удари по вглиб російської території для того, щоб наші діпстрайки були ще більш ефективнішими. Перед цим дискусії про те, що президент України Зеленський буде зустрічатися з Трампом, до речі, саме сімнадцятого жовтня сьогодні зустріч відбудеться в президентів Зеленського та Трампа о двадцятій годині за київським часом. Але от до цього теж публікації, що зараз буде зустріч, зараз буде прорив, ми отримаємо томагавки. Перед цим повідомлення посла Сполучених Штатів Америки при НАТО Вітакера, який оголошував про те, що п'ятницю сімнадцятого жовтня або навіть раніше будуть зроблені серйозні оголошення про прорив в постачанні озброєння Україні. До цього маса, починаючи від генерала Кіта Келлога, спецпредставника США по Україні, а закінчуючи віце-президентом США Джей Ді Венсом та багато ким іншим, повідомлення, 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 Financial Times, Wall Street Journal, Politico, а, там інші видання, постійно Bloomberg про те, що от-от а, буде рішення по томагавках, як Україна буде їх застосовувати, все-все.
Плюс це супроводжувалося коментарями особисто американського президента Дональда Трампа. Для чого це все я нагадав? Ну, хто підписаний на мій канал і слідкує за моїми відео, зрозумів уже. Тому що я про стратегію США Вашингтону в цьому випадку розповідав, для чого це робиться і як це має виглядати. Вочевидь, за задумом американської адміністрації, їм потрібно було змінити дещо підходи, оскільки вони побачили, що після зустрічі на Алясці і після візиту президента України та європейських лідерів до Вашингтону не було прогресу, Путін не погодився зустрітися з президентом Зеленським, і навряд чи ця зустріч взагалі відбудеться. Тут у мене немає якихось очікувань, це, це не є можливим просто щонайменше найближчим часом. Але а, не відбулося прогресу так званого. Що потрібно було зробити? Давайте придумаємо, яким чином зараз посилити тиск на Москву. Тоді була, тоді було все розіграно з боку Трампа на полях Генасамблеї ООН, а він же ж все ж таки шоумен і актор непоганий, і знімався в ток-шоу, знімався на телебаченні, і розуміє, як медійно можна змінювати наративи, настрої та задавати інформаційний порядок денний в світовому інформаційному просторі. І от почалося. Почалося з того, що Україна хоче піти в наступ, що Україна має звільнити території, що потрібно європейцям в цьому допомогти. Потім пішли публікації в медіа, так звані витоки, якраз з американської сторони, від високопоставлених неназваних американських джерел, які почали говорити про те, що Україна попросила таку зброю, яку раніше не просила, і натякати про те, що мова йде саме про крилаті далекобійні ракети «Томагавк». Потім розвідувальна інформація, потім заяви Джей Ді Венса, Кіта Келлога і безпосередньо виступи американського президента Трампа. Потім це все бурхливе обговорення, потім реакція України, українські медіа, Росія висловилися, все-все. І вуаля, як кажуть французи. Створився інструмент тиску. Санкції не запроваджують, санкції пройшли, санкції це було до Аляски. п'ятсот відсотків, згадайте проекти Ліндсі Грема, інших сенаторів чотириста, потім сто. Проїхали. Залишились в стороні, зараз ніхто і не згадує. А президент Трамп каже, так, в принципі, можливо, і немає необхідності, а може, знову ж таки, давайте говорити про переговори. І було дане інше, як демонстрація зміни курсу США в бік більш української позиції з метою тиску на Росію. Ось оця вся надбудова, цей весь наратив про томагавки, як я їх називав, збірний образ зміни цього курсу і посилення можливого підтримки України і, власне, постачання ракет, стало на порядку денному.
Це все створило позицію, нову позицію, і воно мало би призвести до ситуації такого напруження, ну, можливо, не Карибської кризи, але щось подібне до того. Тому що, знаєте, які лідери такі карибські кризи, ну, <clears throat> так. От, ну, що поробиш. А, і от, власне кажучи, це мало призвести, і от воно десь призвело, на думку американського президента Трампа. Плюс Росія, вочевидь, почала починати посилати певні сигнали. Адже там не всі канали комунікації були закриті, десь вони, мабуть, відбувалися. Відбувалися контакти з українською стороною, теж перемовний процес, вочевидь, певний триває. Я не знаю, що до чого. І як і Україна чітко окреслила свої червоні лінії, через які ми не переступимо. Але ж ми бачимо, що зустріч президента України з американським колегою готується дуже добре, тому що в США перебуває вже протягом кількох днів америк... українська делегація, перепрошую, яка проводить зустрічі на різних рівнях і зі спецпредставниками США по Україні, і з виробниками озброєнь, і з представниками істеблішментів, посадовців ділових кіл. Ну, це теж непросто, доволі таки серйозно, предметно готується візит. Але от в цій ситуації тепер Трамп вирішив, ну, давай я зателефоную Путіну і скажу йому, що ось так і так, яка тоді твоя реакція, якщо будуть томагавки, все ж таки ми їх готові передати Києву. А, ну, а Путін все, мабуть, сказав, що не потрібно, залякав Трампа ядерною війною, натякнув на те, що це призведе до зміни стратегічної ситуації, що Росія буде відповідати, в тому числі, вочевидь, і ядерними боєзарядами. Приблизно таке. Тому що Трамп після телефонної розмови відрефлексував, сказавши серед іншого, що ядерної, ну або Третьої світової війни через Україну не буде, і що треба вести перемовини, і що він все ж таки бачить, продовжує бачити шанси на встановлення миру. Тобто він продовжує ретранслювати це публічно. Ну і знову ж таки сказав про те, що він пожартував, що нібито кілька сот ракет передасть Україні томагавк, на що Путін почав його відмовляти, казати, що це не бажано. Ну це, до речі, теж очевидно, це ж зрозуміло, а чому це для нього бажано? Ні. І от все, створили передумови для зустрічі. Про що просто говорити? Ось це питання. Ну, радіє, мабуть, найбільше Віктор Орбан, він уже там, він і його міністр закордонних справ Сіярто вже виступили де тільки можна, вже все опублікували, що Угорщина за мир, нарешті конструктив, Будапешт готовий і вже починає готувати майданчик для зустрічі безпосередньо в Угорщині Трампа та Путіна.
А державний секретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Лавров, за словами Трампа, мають розпочати негайні консультації для підготовки відповідної зустрічі протягом близько двох тижнів, як зазначив Трамп, або щось на кшталт того. Далі будуть говорити, ну про що? Про стратегічну стабільність, про те, що робити далі, чи укладати припинення вогню, перемир'я і так далі. За цей час Росія, бачачи, що вона не досягне прогресу на фронті, за два, за два тижні, за три, за чотири нічого не буде, ворогові не світить оперативний прорив, тому що ми доволі таки добре обороняємося і завдаємо значних втрат. За цей час Путін буде прагнути посилювати терор проти нашої енергетики, проти нашої критичної інфраструктури, цивільних об'єктів, прагнучи створити серйозні проблеми в енергетиці внутрішньо в країні і загалом в економіці для нас. А це буде, тому що фронт стоїть насправді. Дякувати Богові, стоїть і тримає нас. Якби складно, важко не було, але ну, на надпотужностях просто, надлюдських можливостях. І я за це щиро вам вдячний, дорогі хлопці і дівчата, що ви ну, просто так героїчно стоїте і відбиваєте ці атаки і даєте Україні можливість на міжнародній арені, в тому числі, говорити хоч, хоча б про якісь наші сильні позиції. Це все завдяки тільки вам. Так от, Путін буде прагнути бити по тилу, а внутрішню дестабілізацію поширювати, деморалізацію, паніку – це те, про що я говорив на початку цього відео. І таким чином створювати для себе сильнішу перемовну позицію. Все дуже просто, як мені видається, прогнозовано і очевидно. Що нам робити в такій ситуації? На надзусиллях знищувати ворога, завдаючи максимальних втрат як на фронті, так і на окупованих територіях. По Донецьку, до речі, цієї ночі прилетіло. Попередня інформація, що там спостерігається значна детонація, є влучання по складу боєкомплекту та боєприпасів ворога, бити по об'єктах на окупованих територіях, на території Росії, знищуючи якомога більше їхньої інфраструктури війни, і триматися. Це наша сильна позиція. Не допускати розбрату всередині суспільства і не піддаватися деморалізації та паніці. Ну і, звичайно, продовжувати переносити максимально всіма можливими заходами та засобами війну на територію Росії. І консолідувати довкола себе всіх тих, хто з Україною попри все, хто не бачить на сьогоднішній день модальностей в перемовинах з Росією, поки ми не забезпечимо достатньо сильної позиції для України і достатньо не ослабимо Путіна. Ось це а, важливо. Це те, що треба робити нам. Тепер до зустрічі.
Побачимо, чим закінчиться безпосередньо обговорення всієї цієї проблематики в Вашингтоні, де будуть обговорювати це президенти Трамп та Зеленський. Очевидно, що тепер американський президент буде пробувати дещо знову-таки заговорити про якусь риторику припинення вогню, про риторику миру, що це є можливо і так далі. Можливо, ми все ж таки не почуємо заяви про томагавки, але я сподіваюся, що принаймні про посилення П П О, тому що, ну, ми бачимо, це для нас дуже актуально зараз, і це можна побачити, прочитавши офіційні звіти повітряних сил Збройних сил України, і стає все зрозуміло. Тому нам тут потрібно попрацювати, щоб якомога сильніше посилити наші потужності П П О. А там побачимо, будуть схиляти Україну, будуть тиснути знову таки, чи похитнеться, чи похитнуться шальки терезів знову ж таки в російський бік у Трампа, чи вони залишатимуться на українському боці і американський президент буде використовувати і в подальшому проводити ось цю інформаційну кампанію, медійну, про яку я кажу, знову ж таки намагаючись тиснути на Росію тим, що Україна отримає томагавки, тим, що С Ш А змінили свої підходи і позицію і так далі. Це вже незабаром ми побачимо. Ну, але ось така ситуація. В принципі, ми бачимо, що відбувається. Але тим часом, наприклад, Німеччина виділяє чотириста мільйонів євро на далекобійні дрони для України. Оборонна промисловість України потужна та інноваційна. У неї варто інвестувати. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, з яким мені вдалося коротко поспілкуватися цього тижня на полях якраз оборонної конференції з підтримки України в Брюсселі, зустрічі міністрів оборони країн НАТО. Дійсно, що Німеччина на зараз, ну, скажімо, тему взагалі там Таурусів вона відкладена, тим більше, якщо зараз не буде рішення С Ш А по томагавках. Але загалом німці доволі таки оптимістично ставляться до ідеї завдавання ударів вглиб російської території по їх військових об'єктах і готові фінансувати наші виробництво далекобійних дронів. За словами Пісторіуса, Берлін виділить чотириста мільйонів євро на закупівлю безпілотників великої дальності. Це допоможе Україні вражати е, російські логістичні ресурси за лінією фронту. Також Пісторіус анонсував посилення П П О. Тим часом союзники щомісяця виділятимуть по одному мільярду доларів на американську зброю для України у рамках PURL. Партнери зобов'язалися щомісяця сплачувати за американську зброю для України по одному мільярду доларів.
Планується, що до кінця року союзники зроблять закупівлі ще додатково на три мільярди доларів. Лише Німеччина в серпні виділила на цю ініціативу п'ятсот мільйонів доларів. За словами чиновниці НАТО, озброєння, поставлені Зе Се У за останні два місяці через програми PURL, вже допомогли українській армії відвоювати деякі російсь... захоплені Росією території. Вона переконана, що така співпраця – це чіткий сигнал Росії про єдину позицію Альянсу. Ну, ось так. Ось така ситуація. Тим часом Є С планує створити альянс дронів з Україною до початку наступного року. Амбітна заява, про це заявила верховна представниця з безпеки Європейського Союзу Кая Каллас. Гарантії безпеки для України є частиною, частиною дорожньої карти Є С щодо оборони, яка була представлена шістнадцятого жовтня. Є С планує створити альянс дронів з Україною до початку наступного року і, використовуючи досвід України, захисті від безпілотників. Ну, звичайно, ну а це, ну це чи яке ще може бути рішення? Єдине правильне рішення, використовуючи досвід України і не створюючи стіну дронів, починаючи зі східних кордонів Є С, а починаючи з території України. Це абсолютно логічно і зрозуміло. І верховний представник Є С закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас зазначила, Україна є першою лінією оборони Європи, саме тому гарантії безпеки для України є частиною оборони Європи. Найсильнішою гарантією безпеки є сильна українська оборонна промисловість та сильна українська армія. Тому ми, тож ми тут теж встановлюємо віхи, встановлюючи альянс дронів з Україною до початку наступного року. Подивимося, звичайно, як це буде а, виглядати. Цікаво насправді. Але, ну, абсолютно правильно, загалом, розумієте, правильний стратегічний підхід. От саме, що фіксується в програмних документах і в стратегічних документах розуміння, що європейська безпека починається з України. Що посилення оборони Є С неможливо без включення України в єдиний оборонний простір. Тільки вже має бути сформовано в європейців ставлення до України як до члена Є С в цьому сенсі, хоча б безпеково-оборонному. Інакше нічого не буде. Ну, я не знаю, чи варто цитувати зараз очільника Пентагону, міністра війни Гегсета, про те, що С Ш А змусять заплатити Росію на тлі заяв президента Трампа. Сумніви є, як і що заплатити, хоча, можливо, знову ж таки, це, це фактично, ну, скажімо, елементи, елементи такого а, тиску. Ну і Трамп вважає, що найкращий спосіб помститися Путіну – це похвалити Зеленського. Так говорить, так пише Політіко. Похвала президента Зеленського та підтримка України – це найкращі способи помсти російському диктатору Путіну, вважає лідер США Трамп. Видання зазначає, що дійсно ще на початку року було важко уявити гарні стосунки Зеленського із Трампом, особливо після зустрічі в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого. Діалог переріс суперечку, однак з часом напруга у взаєминах почала спадати, а згодом відчулося потепління в стосунках. А фактично, за словами одного з республіканських джерел у зовнішній політиці, після зустрічі на Алясці Путін демонстрував повну байдужість до людських життів. Саме тривалі атаки Росії по цивільних об'єктах в Україні суттєво вплинули на зміну позиції Трампа. Трампу потрібен був час, щоб зрозуміти, ким насправді є Путін. Знову ж таки, і що? Ну, тобто, зрозумів і знову з ним говорить, і знову прагне з ним зустрітися. Ну, добре вже, що не на території Сполучених Штатів. Тобто, взагалі, бачите, що відбувається? Ось оце, оці от такі а, рішення президента Трампа, які, з одного боку, носять стратегічний вивірений характер, а я вам чітко розклав уже по поличках інформаційно-медійну складову формування наративу і тиску на Росію. Це саме так було подано і сформовано Сполученими Штатами. Але крім цього, це підкріплюється ось тим, що не піддається прогнозуванню. І момент, коли, наприклад, Трамп дещо захоче змінити свою позицію. Ось, власне кажучи, над чим потрібно рефлексувати. Але в цих всіх спонтанних діях є, простежується лінія. Це не просто так. Вона простежується. І я про це а, теж, а, теж а, наголошую. Ну і а, дуже багато при цьому публікацій було за минулі дні про те, куди може Україна вдарити томагавками, в тому числі по Москві, і не тільки, багато цілей. Це теж із тієї ж опери, про що я говорив, загального інформаційного тла, загальної такої картинки для використання і проведення потужної інформаційно-психологічної операції, яку робили США. До чого це призвело? До того, що, знову ж таки, хочуть зустрітися та ще й в Будапешті, який носить для нас абсолютно, ну, ми знаємо, такі алюзії не дуже приємні. Але подивимося, це просто поки що, поки що, про що можна говорити достеменно і відомо, що Трамп дійсно поводить себе так, як поводить він традиційно.
постійно епатуючи такими рішеннями спонтанними, але вони мають і стратегічно вивірений характер, що я вам намагався і пояснити. Ну і далі подивимося, в що вильється ця інформаційно-психологічна операція США проти Росії і як вона триватиме і чи триватиме надалі.